Час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце.
Ну се країна світла та золотистої блакиті, певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі.
Тиша в морі ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру, наче мертві крила білі.
З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста.
Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти.
Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що переправить ясне сонце через воду.
Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.